Друзі, сьогодні другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Хочу вам показати цікаву картинку, як виглядає, виглядають в ці дні а, польські цвинтарі. Що сталося? Раз на рік ставлять вони такі от, як вони називають, сничі, такі от свічі в таких от в баночках. І вони довго, аж там близько місяця, а, горять. Горять всі цвинтарі в Польщі отак от горять. Е, цвинтар це, до речі, не просто якийсь польський, він нещодавно став, став польським. Село Врублік Шляхетський. Я розповідав в одному з відео про це село. Це бивше українське село. Опа. А тут от на цій могилі чомусь нічого не стоїть. А, бо вона, бо вона пуста. Над, надгробок є, а там ще ніхто не похований. Люди наперед купили. Вибачаюсь. Значить, це село було Лемківське. Лемківське, жили тут лемки в сорок восьмому році, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Після операції «Вісла» лемків українців тут не залишилось. Не можу сказати точно про цю, про цю місцевість, про це село, але інші села в цій місцевості аж були заселені аж в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році поляками. І, ну, і відповідно, а ні, от є, да, п'ятдесят восьмого а, року могила. Тобто поляки, значить, саме в це село прийшли раніше. Значить, і а, багато вам не розкажу, але буде багато чого цікавого. <laughs> Вибачте. Ну, нового буде, да, але інформації не дуже багато. Значить, День всіх святих – це не те саме, що Гелоуїн. Бо коли ми приїхали в Польщу, то, ну, в мене була думка така, ну, ми не віримо ні в День святих, ні в Гелоуїн в нашій родині. Я не хочу, щоб мої діти брали участь в цих е- святах, е- в цьому демонізмі. Ну, аж поки нам е- вихователька не розказала, ну, е- ну, не треба там якось в садочок приходити в якомусь спеціальному костюмі, бо треба було, щоб всі діти прийшли. Був католицький у нас тоді е- садочок. Е, кажу, ну, нема костюму, якось не хотів я сперечатися, так м'яко хотів відмовитись. Вона каже, можете приходити без костюму, бо кожен може стати святим. Хм. Ну, мені це сподобалося, і, по суті, само свято в дитячому садку пройшло е, достатньо непристойно, без поклоніння мертвим, без прославні, прославлення Марії, ну, яку ми особисто в нашій родині не, не прославляємо, ну, бо вона не, не є творцем. Поклонятися можна тільки Богу Творцю.
Ось. І аж потім я узнав, що е, значить, День всіх святих, значить, це тоді, коли згадують всіх святих померлих, вони вірять, значить, католики, що їхні пращури, е, мамусі, бабусі, прапра, е, вони святі, вони там е, з ангелами там вийшли з чистилища, і ну, вони, не знаю, якусь пошану, пошану е, віддають. А навіщо так багато оцих сничів на, на одній могилці? Ну, по-перше, в одній могилці може бути декілька людей, тобто там під, підховують і підзахоронюють, да. І е, кожен снич від кожного родича, тобто е, ходить там якась умовна жінка, е, і там старшого брата, маму, бабушку, е, чоловікових там родичів, кожному ставлять по сничу. Ну і, відповідно, їхні діти, і тому так от багато. І, мабуть, це все, що я вам сьогодні розкажу. Буде ще багато чого цікавого з Польщі. Закликаю підписуватись на канал. До скорої зустрічі!